Блокпост находился вот э, буквально вот здесь. Вот тут стояли блоки, там здесь стоял один тигр, там дальше стоял второй тигр. Вот здесь вот вдоль посадки, там в окопе был, в капонире окопан Б Т Р. Здесь были блиндажи их не окопаны. Вот при- примерно огонь я вел вот по этим позициям, тут по тиграм. И вот по вот этим вот всем позициям мы открывали огонь по ним.
двадцять першого лютого у нас вже була інформація про те, що ворог підійшов поблизу наших кордонів, що він в бойовому порядку розворачує свої машини. І двадцять другого лютого ми розмістили на території міста Дергачі, це таке було під грифом секретно, скажімо, вночі розмістили п'ятсот військовослужбовців дев'яносто другої нашої бригади. І двадцять четвертого лютого, коли ворог заходив на територію Дергачів, вони вважали, що місто немає військових, немає кому його тримати. Вони йшли парадним маршем, строєвою колоною, з ними йшла машина Росгвардії, вона там зараз спалена далі стоїть. Вони йшли розганяти демонстрації, мітинги, йшли до міста Харкова, скажімо так, от, парадною пробіжкою. Коли ворог почав здійснювати обстріли з території Російської Федерації, то наша вже бригада видвинулася з міста Дергачі, вона йшла на зустріч російській техніці. Вони вийшли на Цупівку, звернули в поворот перед Цупівкою в одну з вулиць, стали, пропустили частину російської колони, потім в бік їх почали розбирати цю колону. І так от росіяни, не очікуючи, що їх буде тут зустріч військових, вони в паніки почали розвертати свою техніку для того, щоб відходити назад до кордону, але були повністю знищені нашими Збройними силами України. І саме двадцять четвертого лютого, коли дев'яносто друга бригада вона зустрічала ворога з цього напрямку, розбивала їх тоді, набила такі великі колони російських військ, то дев'яносто третя бригада, така ось, тож теж легендарна вже бригада «Холодний Яр», вони зустріли ворога з Золочівського напрямку, і таки зав'язався там потужний бій, дуже масований бій. На жаль, понесли хлопці втрати, але вони знищили колону, десь майже сотню єдиних одиниць техніки російських окупантів було знищено. І от таким чином наші військові розбили, скажімо, наступ росіян, такий потужний, який повинен був йти на місто Харків. Ну а ми допомагали військовим, звісно, як місцеві, надавали інформацію про пересування російської техніки, про те, в якому напрямку видвигається їхня техніка. І ми вже розуміли, з військовими опрацьовували цю інформацію, розуміли, де їх зустрічати, де робити засідки, де блокувати дороги. І ось таким чином місцеві хлопці допомагали військовим.
Мы вот все сгруппировались э, людьми, как бы кто что умел, так как мы с братом проходили службу и в АТО как бы были, ну, что-то умели, что-то знали. На- Начали действовать, тут была девяносто третья, девяносто вторая бригада, с ними э, со, скажем так, м, вз- вош- вошли в взаимодействие, они сказали, что есть тут э, танки, и мы затрофеили себе четыре танка. И с девяносто третьей бригадой выезжали, сначала мы ездили в разведку ночью, э, чтобы понимать примерно, откуда хотя бы можно вести здесь бой и как можно это все сделать, как можно заехать сюда лучше. Так как я являюсь, ну, местным, по сути, как бы я знаю эти все края, я здесь прожил, вот, и военнослужащим показывали дороги, разведку, как лучше сюда заехать.
Ну а потім, я ж говорю, коли ми вже перелаштувались під більш такий бойовий підрозділ, ми виганяли російську техніку. Ми заїжджали в сірі зони, бо коли наші хлопці зустріли в перші дні, набили військової техніки і відійшли до Дергачів, а росіяни до Козачої Лопані, то в цих сірих зонах залишилось багато брошеної російської техніки. І от наш підрозділ з хлопцями займався тим, що ми вигнали три танка російських самі, пригнали їх у місто Дергачі, передали військовим на одному з танків, от Ярослав вам зараз розповість, вони приймали участь в танкових боях, хлопці, будучи волонтерами, у спортивних костюмах, сідали в танк, виїжджали на танку, били орків на танках. Да.
Э, Первые, в принципе, они были там без топлива, без масел в основном, э, с простреленными турбинами. Мы их как бы, ну, я в танках как-то что-то понимал, как бы, мы с братом быстро это все так пооткрывали крышки МТО, посмотрели, двигателя все целые, заправили керосином, нам помогла девяносто третья бригада очень, так как они давали там и аккумуляторы, зарядки давали, заряжали, и керосин давали, подвозили. И вместе с ними как бы мы выезжали, заправляли боевые машины, возвращали себе как бы на базу, их там уже на базе немного там, ну что разбирали, что с одного другого перекидывали детали, запчасти, чтобы сделать хотя бы одну боевой танк, чтобы был хотя бы один.
Ми жили мирно, вирощували хліб, діти ходили до школи, але, ну, прийшли окупаційні війська і захотіли нас там визволити від чогось. Голова тоді ще міської ради В'ячеслав Валентинович Задоренко запропонував нам займатися, ну, назовемо таким е, супротивом на території громади, організував з нас е, партизанський такий загін.
Завдячуючи місцевим хлопцям, ми створили осередок територіальної оборони, в який війшли хлопці місцеві аграрії, депутати, підприємці, такі потужні підприємці, які визвались добробатами для підтримки наших військових.
Люди всі, вони ж, ми як влада, вони дзвонили всі нам. Тобто люди з Казачі Лопані, з Цупавки, з Прудянки, всі дзвонили, де переміщається техніка. Так як, ну, військових у них телефонів не було, а влади телефони у них були. Допомагав Військово, військовим копали їм окопи, строїли укріпрайони, добували інформацію і все, все інше. Непосредственно копав тракторист на тракторі. Я підсвічував йому вночі фонариком, були обстріли. Хлопці військові теж показували, де їм потрібно копати, а ми цю роботу робили.
Хлопці наші відпрацювали розрахунок артилерійський, оркський. Ну, тут весь, увесь загинув. Так, ми допомагали, коректували арту, давали розвіддані, давали джі пі ес-координати. Дронами літали, дивились, дронами літали.
Ну, перші там тиждень війни, звісно, у нас зброї не було, тому наше завдання було допомагати інформацію військовим, а також евакуйовувати людей з-під обстрілів. А потім, коли ми вже зміцнили наш такий осередок територіальної, скажімо, оборони Добробатівської, ми отримали зброю і вже спільно з військовими виконували завдання, скажімо, розвідки, проводили розвідку дронами, скидували гранати з дронів на окупантів, звільняли наші населені пункти також в місті з військовими, тобі ж виконували таку роботу. Я як от голова міський на той час був ще Дергачівським міським головою, це зараз мене призначили вже головою військової адміністрації. Я, мабуть, повинен був займатися більш гуманітарними питаннями, але розумів, що треба хлопцям допомагати.
Это была, скажем так, такая передовая линия. Вот с той стороны мы объезжали с поселка, объезжали полями ночью и смотрели, э, где здесь пост, рисовали себе, как, как бы сказать, ну, представление, где и как, откуда лучше подойти. Но так как оттуда не было целесообразно доехать танком, так как была уже грязь, вот, и мы так с братом приняли такое решение, что едем в лоб. девяносто третья бригада это как бы одобрила. <clears throat> И в составе с четырех боевых машин, это было три Б М П и наш один танк, мы выдвинулись в главе колонны. Ну, если не знаешь местности, как, ну, ты не знаешь ни карт, ни планировки. А мне можно без карт, то есть я знал, где тут каждый троп и все дороги эти, вот, куда можно выйти, где, ну, ближе зайти, как бы. Вот. И это, ну, это спасало очень, ну, много, так скажем, моментов таких. Очень много сыграло очень важную роль это.
І от Прудянка, Цупівка, Безруки, Слатино, от всі ці населені пункти, це була сіра зона. Тож сюди заїжджали як наші розвідники, проводили розвідувальні дії, також і диверсійні розвідувальні групи окупаційних військ. І до середини квітня воно було ніким не зайнято, тож тут вільно пересувались як з одного боку, так і з іншого боку солдати. А потім в середині квітня наші хлопці вже зайняли позиції в самому селищі Прудянка, а росіяни вийшли з Козачі Лопані, зайняли позиції в Цупівці. І от тоді почались вже такі жорстокі бої, які зруйнували майже повністю як Цупівку, так і Прудянку.
Как говорят, русский мир пришел, да. Ну, все разбили полностью в пух и прах, абсолютно. Вот два поселка, которые, по сути, были реально жилые, хорошие поселки, где было все, жизнь, были дети, люди, школы. Разбито все, вся инфраструктура побита, школ нету, зданий, магазинов, ну ничего больше не осталось.
Тебе прошу, не надо, не надо, ну не надо, буду грязна. Улыбнись. <laughs> Все, хватит. Находиться нельзя було.
Я четвертого июня виїхав, поки не розбило, досиділи до, до кінця, а тоді вже ніде ні жити, ні нічого.
Да. До кінця.
І теж, ж ту- теж вмі- вместе з нею.
Світла не було, газу не було.
А це
І виїхали. А це приїжджаємо, кормимо животних і
не кожен день, ну, іноді.
приїжджаємо.
Можливо, деякі особи, ну от зараз вже після звільнення території ми бачимо, що є зрадники, є колаборанти, але сказати, що тут чекали росіян, ну, самі бачите, якщо близько около двохсот одиниць техніки тут було їх знищено, то їх чекали, да. Ми чекали. То коли кажуть, ніхто не чекав, ми їх чекали. І дочекались. Дали гідну відсіч.
Вместе? Ну, как сказать вам вместе? Я хочу просто прогнать их со своей территории, вот и все. Мне не нужно ни, ни России никакой, ничего не нужно, их там м, границ, там еще там, что, Белгорода, ничего не нужно. Просто нужно свое вернуть Донбасс и Крым, то, что была Украина с девяносто первого года, вот и все.